Комунальне некомерційне підприємство Драбівської багатопрофільної лікарні Драбівської селищної ради Черкаської області висловлює слова вдячності благодійній організації, благодійному фонду Національної агенції гуманітарної допомоги «Здорові» за надану гуманітарну допомогу у вигляді медикаментів, виробів медичного призначення та інструментарю. Для нас це значима допомога, адже кожний пацієнт буде мати змогу отримати її в нашому закладі. Дякуємо за співпрацю, адже це не перша ваша така допомога. Бажаємо вам та вашому колективу міцного здоров'я. Ви даруєте не просто матеріальні цінності, а даєте надію, що разом ми подолаємо будь-які негаразди. Дякуємо за турботу!